Всім доброго дня! Розпочинаю відео з компотику. Цей компотик був не запланований. Так склалося, що у нас планувався від'їзд, і я побачила, що у нас залишилися фрукти, які ніхто не хотів доїдати. Тому, звичайно, щоб вони зовсім не пропали, я вирішила зварити компотик.
Всіх вітаю! Цей запис я веду вже не з дому. Найближчі 2 неділі я буду відсутня вдома, тому мотивації якби на прибирання та інші домашні справи не буде. І я довго думала, що робити, як діяти, чи можливо просто на 2 неділі зробити паузу, чи ще є варіант, звичайно, влоги. Але я вам скажу, морально я на влоги взагалі не була готова, тому що записи мотивації я розпочала зовсім недавно. Для мене це ново, ще є досить багато блоків. Але бажання знімати мотивацію я мала вже багато років. А отже, що стосується влогів, я навіть про це не думала, тому що я не планувала їх знімати. Але вчора склалася така ситуація, яка перевернула весь мій світ сьогодні з ніг на голову, яка мене дуже замотивувала. І я просто на Ютубі переглядала відео однієї дівчинки, за якою я слідкую. Це Олена. Олена, канал називається «Декретні будні». Я вам залишу посилання. Я вімкнула її відео і на якійсь хвилині чую, що вона розповідає про мій канал. Це неймовірно, це дуже приємно. Як вона там говорила, це не було в якоїсь реклами, це просто було її рекомендації. І, Олена, я вам дуже вдячна. І взагалі дівчатка з України, які знімають на подібну тематику свої відео. Для мене це велика честь, тому що я навіть не могла подумати, що з цього каналу щось вийде толкове. Я думала, що мого досвіду взагалі в цьому не вистачить. І зараз, коли ви мене рекомендуєте, для мене це просто, просто нема слів.
А зараз я вже на іншій локації, так як мій телефон розрядився, а я не довела свою думку до кінця. Зараз ми прямуємо до Угорщини, в гості до нашої бабусі. Наша бабуся не є тимчасово переселеною особою. Ще до початку повномасштабного вторгнення вона вже не тимчасово, а частково мешкала в Угорщині, так як має чоловіка угорця. Зі мною в країні мешкає моя молодша сестра. В цьому році вона закінчила школу і вступала. Навчатися вона вирішила, звичайно, в Україні, тому зараз перед вереснем ми вирішили все ж таки відвідати нашу бабусю, так як потім дівчаткам буде не до переїздів, так як буде вже навчання. Не знаємо, яке воно ще буде, але все ж таки навчання і потрібно мати більш-менш стабільну обстановку. Наш тато везе нас до кордону, а вже з іншої частини кордону в Угорщині нас зустріне бабуся.
І якраз вчора, 15 серпня, у нас день народження доньки. Тому ми заздалегідь так спланували, що ми зупинимось на пару днів в Карпатах для того, щоб зустріти день народження дитини. Все ж таки вона бажала, щоб ми були всі разом і тато був з нами. Ну і далі ми вже продовжимо наш путь до бабусі. Тому це відео буде більше про те, як ми тут відсвяткували день народження дитини, ну і декілька місць, які ми відвідали. Кому цікаво, залишайтеся з нами, а хто чекає мотивації та домашніх справ, тоді вже почекайте, зустрінемось через 2 тижні.
А зараз хочу поділитися з вами, як я організувала міні-фотозону для своєї доньки, враховуючи те, що ми були не вдома, ми були в умовах готелю. Звичайно, я з собою взяла багато різних кульок, звичайних латексних, і взяла ось такі фольгові цифри і закріпила їх на кульки, для того, щоб вони стояли. Зараз я покажу, як це зробила. Мені, звичайно, було простіше, так як я мала квітковий магазин, і в нас додатковим товаром були кульки. Тому ці всі кульки в мене зараз зберігаються вдома в великій кількості, я їх просто взяла з собою. Але все одно це набагато бюджетніше, ніж кульки надувати гелієм. І тим паче, якщо немає для цього умов. Спочатку нам потрібно надути кульки по 4 штучки на одну цифру, розраховуючи. У мене було дві циферки, одиничка і нулик, тому мені потрібно було надути 8 кульок.
Все.
Надуваємо. Ми беремо дві кульки, ми їх надули, вони не зав'язані ніяк, і ми їх просто перев'язуємо один з одного. Кульки надувати дуже сильно не потрібно, мені тоді незручно з ними працювати. І ми просто зав'язуємо вузлики. Ось так, зв'язані дві кульки. І так робимо ще дві кульки. Так, у нас вийшло дві пари, зв'язані, і далі ми їх просто переплутуємо між собою. Ось дві пари беремо і переплутуємо. І у нас виходить ось така четвірочка. Кольори можна там перекрутити, як подобається. Ну, наприклад, це буде ось так. Все, ми їх вирівняли, і така четвірочка. Але на неї ми ще не можемо чіпляти цифру, тому що вона дуже легенька, якщо ми причепимо цифру, це все разом буде валитися. Тому зараз ми її вдосконалимо. Далі ми беремо звичайну кульку і набираємо в неї воду. Я одягаю на кран і набираю водички. Робимо такий грузик. Все, водички небагато. Буквально трішки і зав'язуємо. Беремо тепер цю кульку з водою. І ось тут протягуємо, і у нас просто під низ ми її протягуємо, і у нас цей піптик вільний, і на цей піптик ми вже в'яжемо цифру, і тоді все дуже добре стоїть.
Ну і тепер уже одиничку кріпимо до того піптику. Тобто ось наш грузик, тут я їх зв'язала, просто я не хочу розбирати. Ось бачите, вони тут зв'язані. Ну і за рахунок цього цифра дуже добре стоїть. Ще також я взяла кульки, просто їх надула і написала маленькі записочки, завдання для дитини, щоб зробити такий міні-квест, щоб їй було цікаво. Вона лопала кульку, діставала записочку, виконувала завдання. Там було або завдання, або якийсь комплімент, або якесь побажання.
Ось такий результат у нас вийшов. Тортик ми замовляли тут. Я просто через Інстаграм знайшла місцеву дівчинку і зраночку нам його доставили на місце призначення. Ось так ми доставали записочки і виконували завдання. Так що вийшла міні-гра. Дитині дуже сподобалось, так що можете взяти собі на замітку. Далі ми поїхали в парк. Парк має назву Гуцул Ленд. Знаходиться він в Буковелі. Сказати, що він нам сподобався, це нічого не сказати, тому що він сподобався нам неймовірно. Ціна вхідних квитків близько 200 гривень для дорослого і для дитини дешевше. Вибачте, не запам'ятала. Також при вході можна купити корм для тварин. Отакий великий пакунок коштує 70 гривень. Звичайно, назва парку Гуцул Ленд говорить сама за себе. Тут ми знайомимося з гуцульською культурою. На території парку розкидані будиночки як експонати, де ми можемо познайомитися, як жили люди різних професій. Я не завжди добре відношусь до зоопарків, тому що зазвичай тваринок тримають в неправильних умовах. Але тут я вам хочу сказати, я була приємно здивована. Багато тваринок ходять просто поміж людей. Так, є загороді, але видно, що вони комфортабельні і досить великого розміру.
Також найбільше порадувало утримання оленів, тому що видно, що це досить велика територія ліса, яка є в їхньому розпорядженні. В центрі парку ми виходимо на таку площу, де горить вогнище і можна біля нього посидіти. А навколо знаходяться магазинчики, де можна придбати сувенірну продукцію, сир та інше. А також є місця, де можна перекусити. Моє відео добігає до кінця. Це був мій перший влог. Декілька ще буде після нього, так як я вже пояснювала, що знаходжусь не вдома. А кому цікавить саме мотивація, і ще раз нагадую, зустрінемось через 2 тижні. Дякую за перегляди, всім гарного дня, до побачення!